<laughs> Це, блядь, одна з тих речей, <laughs> яка тебе тригерить, коли ти приходиш додому у відпустку, да? Я нікому не побажаю служити в ТЦК. Ну, позорище! Їх можна вбивати, типу, це не складно. У нас це виходить, бо у нас досить потужний підрозділ, я вважаю.
Усім привіт та бажаю здоров'я! Ви на каналі батальйону безпілотних систем «VORON» 100-ї окремої механізованої бригади. Сьогодні презентуємо вам такий формат інтерв'ю, де ми будемо спілкуватись з нашими бійцями, говорити про їхнє життя та про актуальні теми сьогодення. Одразу хочу попросити вас підписатись на наш канал, поставити лайк та написати коментар, бо ми хочемо, аби наше відео побачила більша кількість людей. Так працює YouTube. Поїхали!
Лайкни хоча б, бля. <laughs>
Представся і як довго на війні?
Мене звати Олександр, позивний САВА, на війні з лютого 22-го.
Чи є якась подія чи історія, яку ти розповідаєш друзям із гумором?
Самі такі історії, як правило, вони тоді, коли все починається, коли ти ще недосвідчений. Ми були на аеродромі Луцькому, очікували вторгнення росіян через десант на аеродром, були там в секретах. Ну, а секрет – це така позиція секретна, де ти себе не видаєш, де ти там залягаєш з вечора, лежиш до ранку, чекаєш там літаків, вертольотів. В туалет треба ходити. І там у нас за спиною був такий рів противотанковий, 3 метри чи 4 в глибину. Ну, умовно, я туди впав, мене автомат догнав, я собі розсік брову, по рації визвали евак, там у нас 300, прибіг док з евака, почав перемотувати, намотали мені таку хуйню. Так неудобно було. Перших моїх 5 днів на службі, ще там <laughs> ніде не воював, вже 300. Треф такий був хлопчина, він ще є, нас воює. Каже, САВА 300, САВА 300, давайте евакуацію. Яка евакуація? Тут ще нічого немає, вже евакуація. Ну, позорище. Але <laughs> добули до ранку, приїхали, ми зняли ту всю таку херню, таку здорову, наклеїли такі маленькі лейкопластирі, та й все. Ну, але остався я в когось записаний САВА 300, бо погляд контакту видно.
Які стереотипи про військових або війну ти хотів би спростувати?
О, стереотипів тут багато. Мені дуже не подобається, коли роблять з війська виправну колонію, коли якісь є зальотчики чи маргінали, ну там умовно п'яного за кермом зловили, давайте його в військо. А він там побив дружину, давайте його в військо. Він ще там десь подебоширив, давайте його до війська. Ну, ми не виправна колонія, це якби дуже демотивує, тому що ми всі тут стараємося бути професіоналами, нам хочуть всунути як Як, я не знаю, як наказання людей. Ну, це неправильно. Другий такий з стереотипів, що коли ти говориш, типу, ну що, давай до нас, коли там є, можна що зробити, там зараз новий підрозділ створюється, бо ну, можна воювати, підрів так само вбивати. Вони кажуть, та ні, там м'ясні штурми. Ну, за 3 роки війни з нашої сторони м'ясних штурмів я не бачив. Зі сторони підрів, ну, це прям страшне масове явище. В основному останній, ну, мабуть, практично рік. У нас це почалося під Авдіївкою на Очеретиному. Їх почали гнати прям масово дуже багато і в таких великих кількостях. І в мене там один з пілотів, який заряджений, за один день в одному окопі поклав більше 170 чоловік. Він каже: "Сава, та це страшно, і вони не кінчаються". Ну, тупо не кінчаються. Вони йдуть отак от. Ідуть, ідуть, ідуть по якимось тілам. Ну, хрен, не знаю. Да, загалом, що всі думають, що всі воюють як піхота, а ну, тому наведемо приклад на нашому підрозділі, як вмирає підар. Вмирає, якось так сказати. Так от, один дрон, щоб долетіти до цілі бойової, знищити ворога, він проходить дуже, дуже великий шлях. Умовно наведемо приклад такий, як ми пишемо запрос до благодійної організації або до волонтерів. Він проходить, вони нам виписують акт, ми акт підписуємо, повертаємо. Вони нам висилають дрон, дрон потрапляє до майстерні, де його допилюють, де його дороблюють, доставляють якісь там бустера, або міняють управління, або міняють частоту відео, щоб дрон долетів в той або інший день, тому що ворог сканує спочатку простір, потім змінює частоти і глушить на тому, що ми літаємо. Тому ми маємо мати з собою декілька дронів різних, з різними частотами, щоб долетіти. Це якщо ми стосується FPV-дронів. Інша майстерня по БК, вона готує боєприпас, в залежності від задачі, чи це техніка, чи це будівля, чи це піхота просто йде, чи це треба щось спалити, посадку чи будівлю. Логістика це все діло забирає, звозить спочатку на майстерні, потім забирає по підрозділах, підрозділ бойовий забирає, їде на позицію, облаштовує, летить, уражає. Повертається, потім всі речі треба знову ж таки подати, що ти його ним вразив, його списати, щоб все тебе було чітко. Тобто на одну одиницю бойову працює дуже багато служб, які це все діло організовують, цю всю справу. І наша задача, коли приходять люди, знайти в них от саме цю здібність до якоїсь певної роботи, чи це ти Слесар, який може робити БК, який це любить. Чи це, наприклад, людина паяла вдома телефони, ми йому даємо паяти дрони, він робить це захоплення, він професіонал в цій справі. І ми повністю використовуємо його навики професіональні в своїх цілях. Чи це, умовно, він грав все життя, і грав в Counter-Strike чи якісь ігри, він просто офігенний пілот. У нас є Назік, він все життя, ну, все життя йому там 20 років з копійками, 21, здається. Він грав професійно в комп'ютерні ігри, на цьому гроші заробляв. Він приїхав, ми йому дали пульта, він буквально через 2 години він вже на полігоні літав. На що, наприклад, особисто мені пішов майже тиждень, щоб на полігоні літати на FPV, бо це нелегко. В нього пішло там буквально 2-3 години. І він досить дуже ефективний пілот. Комусь хтось ефективніше пише, веде облік, пише бумаги, бо це така рутина, яка не кожному підійде. Тому ми стараємося підібрати правильно людей. І в нас це виходить, бо у нас досить потужний підрозділ, я вважаю.
Що для тебе означає командна робота в умовах війни?
Командна робота взагалі в умовах війни, вона мало чим відрізняється від командної роботи на цивільному. Єдине, що тут ти, тут навіть не ти, а всі більш на такому чіткішому рівні, немає там якихось речей по типу дружу, не дружу, подобається, не подобається. Ні, ти просто береш і робиш. Тобі кажуть, ти робиш. Чим вона відрізняється від старого керування командної роботи? Раніше верхні ланки командирів, умовно там комбат дає команду командиру роту, командир роти взводу, взводне відділення, і назад так само все контролюється. Умовно там скажи, каже комбат, скажи ротному, ну, ротно каже, скажи там Василю, нехай візьме гюрзу, занесе туди, покладе, те то зробить там. Чи не гюрзу, а ягозу. Вони потім приходять, кажуть, там, пане командир батальйону, гюрзу несли, поклали так, як ви казали, зробили. Зараз, ну, в мене це так, я часто бачу, що ті, що приходять молоді з бізнесів чи з цивільного життя, де мали якісь певні вміння в управлінні, вони делегують. Вони кажуть, умовно, я хочу, щоб там стояла ягоза, там був окоп такий і сякий. І все. І вони доручають, це вже там контролює, умовно, це там відповідальність командира взвода. Він все контролює і каже, у нас все окей, йому не треба контролювати повністю весь етап, рахувати метри, скільки метрів розтягнув. Він сказав задачу, що він хоче побачити на виході, це все робиться. Ну, в нас так зараз, так само в дронах, умовно. Я навіть чув, коли <laughs> один жалівся, ну там два старших майора, вони додому жалілися, каже, та зараз щось прийшов молодняк, в них немає такого, в них є, типу, сказав, делегував, вони там самі працюють. Так не можна, треба ж контролювати, там, та треба довіряти, ну і така от штука. Вони ще борються, вони вважають, що вони не потрібні. Вони собі не можуть знайти роботу, окрім як контролю глобального. Ну, це не треба робити. Навіщо ми там заморачуватися якоюсь лишньою штукою, якщо про це можна Ну, за цей час зробити щось інше, ефективніше, як контроль цієї штуки, яку там людина може зробити. Якщо людина не справляється, да, ти її там, значить, ти дав їй не ту роботу, яку від неї очікуєш. Щоб ти в людях не розчаровувався, людині потрібно дати таку посаду і роботу, щоб вона могла її виконати. Якщо вона її не змогла виконати, це не проблема людини, це проблема керівника, бо він на цей напрямок поставив не ту людину. От і все.
Яка структура підрозділа, який знаходиться у твоєму підпорядкуванні?
Загалом в нас батальйон безпілотних систем. Я на посаді заступника командира батальйону з озброєння, у мене відповідальності різні речі, які відносяться до озброєння. Це там дрони, БК, майстерні, це автомобілі, майстерні з БК, які готують БК. Потім я відповідаю, у мене ще є обов'язки певні, які я на себе взяв, бо я всьому розуміюся, мабуть. Мені командир батальйону все доручив. Я контролюю списання, облік, робота з донорами різними, з спонсорами, волонтерськими організаціями, благодійними організаціями і міськими радами та ОТГ. Плюс логістика. Логістика ще на мені, та й все. Вроді.
Чи були в тебе якісь нестандартні логістичні рішення в бойових умовах?
Ми коли приїхали у 23-му році на бойові, в ліс Кремінної такий був, ліс чудес у нас. Ще я був в складі піхотного батальйону в розвідці. І ми коли почали їздити на бойові позиції, літати на мавіках, там була одна дорога, якою їхали і танки, і легкові машини. Ми приїхали в складі ТРО, а ТРОшна на фоні ЗСУшної це, ну як сказати, якщо ти, наприклад, приїжджаєш в ліс, ти бачиш, як їздять танки, їздять хамери, гюрза там чи Рошель, а в тебе саме круте це пікап. І пікапи, які у нас були, вони там буквально за тиждень часу всі кончились, бо це була така багнюка прям в коліна. І доріг не була одна дорога. Ну, і в якийсь момент у нас закінчились машини, бойові задачі вони не закінчуються. Потрібно їхати їх виконувати. Ми під'їжджали до лісу, виходили з чемоданами, стояли, попуток чекали, там їде, наприклад, там беха, залізли на беху, поїхали, їде там мотолига на мотолизі, ну і таким макаром. Потім якраз десь там ми так дня два-три перед цим, потім трохи наладилося, почали розвивати якісь нові дороги, їх нові маршрути прокладати, там, один навіть називався там Савина дорога. Потім в нас інженери зробили бригадні прям асфальтовану дорогу, практично через болото, напряму через ліс, да. Тоді взагалі чітко було. Це була Тарасюкова дорога. Передаю привіт. <laughs> Да, ну, це от такі нестандартні рішення, але у нас не було питань, ну, ми не могли сказати, ми не можемо виконати це завдання, бо нас нема чим доїхати. Ну, таких питань у нас тоді не стояло зовсім.
Ти сказав про співпрацю з донорами та волонтерами. Чи можеш більше розповісти про цей досвід і що важливо, аби у підрозділу була підтримка з боку волонтерів?
Тут теж досить такий цікавий досвід. Волонтери – це така штука, з якою треба працювати, треба працювати правильно. Ми всі розуміємо війна, але ми розуміємо волонтерів. Волонтери збирають кошти так само по людях, по якихось їм потрібна гарна картинка. Нас на початках дуже сильно напрягало те, що умовно у нас було там 9 чоловік, 9-10, як починався взвод БПЛА. І хтось привезе там 2-3 FPV-шки, для нас це було дуже велике щастя, тому що це не маленькі кошти, це там, ну, 3 FPV-шки це було 60 тисяч гривень умовно. Ми їхали з тими трьома дронами на бойові, якщо техніка не виїжджала, ми їх не випускали, з ними верталися, на піхоту ніхто не летів. Але з кожним таким приїздом потрібно тобі зняти відео, фото, ти маєш подякувати. Потім дійшло до того, що тобі привозять умовно ящик вологих серветок, і ти стоїш з ними, дякуєш, там, потім береш там один дрон, дякуєш, там, тому береш. Тому воно трохи напрягало, того, що хлопці, ми приїхали тут вбивати підарів, ну, не для себе, для всіх, а ти дякуєш за цю штуку, але з цим треба працювати. Тому формували підрозділ з цими менеджерами, от, умовно, щоб вони це робили. Плюс підтягнули моменти з бумагами. Волонтерам дуже чітко потрібно облік вести. Вони не будуть працювати з підрозділом, який їм не дає цей облік. І якість нашої роботи – це те, що до мене підходять інші підрозділи з інших бригад, там, з інших структур, не тільки ЗСУ, а і поліції, Національної гвардії. І вони пропонують, кажуть, там, Сава, в нас є от такий-то волонтер, він хоче передати 50 FPV-шок, але в мене начальство не хоче робити документів. Вони або не можуть, або не хочуть, я не знаю чому. Він каже, зможеш собі взяти? Я, да, без проблем, ми все робимо, у нас все чітко йде хороший облік. Тобто ми там передаємо підрозділу CMM, вони знімають відео, подяку для волонтерів, тому що це досить велика сума коштів. Відразу підписуються акти прийому передачі, ми їх оформляємо, ставимо на облік. І коли ми почали так чітко з цим працювати, то волонтери самі підтягуються, вони самі пропонують, тому що їм зручніше працювати з нами, вони нам дали акт, ми їм прямо тоді, коли вже нам привозять дрони, ми їм підписаний акт віддаємо, вони не чекають по півроку, тому що в армії дуже легко губляться бумаги.
Якщо ви волонтер, якийсь моцний бізнес або просто маєте можливість стати нашим донором, ми радо приймемо вашу допомогу, тому що війна – це пипець як дорого і потреби є завжди. Або просто закиньте нам на баночку, яка знаходиться в описі цього відео. І пам'ятайте, разом ми непереможні.
Як ти вважаєш, чи змінилось ставлення суспільства до військових і чи змінилось твоє відношення до цивільних?
Дуже така складна штука, складне питання. Загалом суспільство нас нормально сприймає. Є нюанси, не без них. На початках воно взагалі було дуже класно. Нас суспільство трохи розбалувало, бо вони там нас вірили, вони зараз вірять, але ось цей тренд з ухилянством, зрозуміло, що ТЦК їм теж також потурає трохи, але ну, це їхня робота. Я нікому не побажаю служити в ТЦК, тому що щоб на тебе говорили, казали такі речі, такі речі робили, ну все якби все дуже важко морально. Якби суспільство нормально до цього відносилося, адекватно там зареєструвалося в програмі Резерв Плюс, нормально реагувало на повістки, то і ТЦК себе так би не поводило, їм не довелося би. Проблема є адаптація, коли ти приїжджаєш в відпустку, тебе дуже багато речей тригерить, тебе напрягає велика кількість людей, тебе напрягає якийсь дорожній рух. Він не такий, як при фронтових містах, трошки по-інакшому. У нас, до речі, тут ніколи немає конфліктів на дорогах, я жодного разу не бачив. Я думаю, через те, що кожен розуміє, що в кожного є зброя в машині, і всі ведуть себе більш адекватніше, комфортніше. Це повернемося до зброї у суспільстві, готове чи не готове. Я думаю, що готове до цього всього. Тригерить така штука, друзі з тобою по-інакшому розмовляють. Їм з тобою, я розумію, що незручно. Хоч ми не задаємо там ніколи запитань, типу, чому ти не пішов? Ну, насправді нам це не цікаво. Я пішов, бо я пішов. Я так вирішив. Ти не пішов, це твоя справа. Але ти бачиш, яке відношення, вони починають тебе уникати зустрічі з тобою. Вони говорять з тобою про якісь такі цікаві речі, не ті, які тобі не цікаві, які тобі не важливі. І ти то їх вроді стараєшся зрозуміти, але це якби трошки важко виходить. Ще є такі окрема прослойка людей, які починають тобі розказувати про війну. Вони десь там буса пригнали в Слов'янськ, а ти там був, що мені розказуєш, що знаю. Ну, ти потрібно не будеш переконувати, ти просто починаєш уникати їхньої це, і просто з ними не спілкуєшся. Тебе ж зовсім інший круг знайомств, тебе інші теми цікавлять.
Трамп прийде, порядок наведе.
<laughs> А це, блядь, одна з тих речей, <laughs> яка тебе тригерить, коли ти приходиш додому у відпустку, да? І тебе там,
Що там, ну що там кажуть? <laughs>
що там кажуть, да? <laughs> А от там Трамп зараз поговорить, а цей лисий хуй, як він. <laughs> Що 30 грудня кінець війни, я вам точно сказав. Це питання, ну що там, <laughs> що в мене? В мене Торецьк. <laughs> Що справа зліва, я не сильно там, ну я дивлюся, щоб мене не обійшли по бокам сильно. У нас є задача, ми її виконуємо, ми її тримаємо. А що там, ну, де там, не знаю.
Який найцінніший ресурс на війні і чого не вистачає у війську?
Люди. Якщо, умовно, дрони, автомобілі, техніку, це все можна Накопичити, зробити, купити, знайти люди, і навіть не так люди, а мотивовані люди – це дуже велика проблема. Ці люди, які зараз нам привозять з бусифікованих, вони не готові. Вони не готові до війни, вони не розуміють, що вони тут знаходяться. Ми їм пробуємо пояснити, але це не наша робота. Ми маємо їх навчити. Пояснити їм має суспільство, батьки в дитинстві, держава, і більше, мабуть, батьки в дитинстві маємо привити цю любов до батьківщини, оці всі речі. Вони мають бути базовими. Одна мотивована людина може замінити 20 немотивованих. Це в роботі, це дуже чітко видно. В росіян дуже багато ресурсів, дуже. Порівняно з нами дуже. Але завдяки тому, що ми до цього ставимося мотивованіше і краще, ми ці ресурси використовуємо більш логічно, більш краще і економніше. Умовно, ми кожен дрон, який до нас приходить, ми його кожного доробляємо так, щоб він долетів і вразив. В росіян може бути, у нас там був такий приклад, коли штурмували одну позицію, не нашої бригади, сусідньої, орки випустили там, 50 дронів по одній позиції, з них тільки 5 детонувало. Ми над цим працюємо, щоб кожен долетів. Це якби, дуже важливо. Тому ми працюємо ефективніше. І в них гине набагато більше, як нас. Але цього співвідношення мало. Воно має бути там, умовно, не 1 до 15 чи до 20, має бути 1 до 150. Їх можна вбивати, типу, це не складно. Той самий піхотинець, коли піхотинець мотивований, він не йде вмирати, він йде воювати. Він тоді нормально тримає позицію. Він не приходить, не зашкерюється в підвал умовно і вже погоджується з тим, що його зараз вб'ють. А те, що нормально мотивований, він нормально тримає позиції, він не вмирає, він воює там 3 роки. Ну, він нормально воює, він, все гаразд. А з тим, що він не мотивований, дуже велика проблема.
Що робити, аби люди не боялися йти в армію?
Потрібно з ними працювати на державному рівні, потрібно їм пояснювати, потрібно показувати, що таке армія, як в неї відбувається. Не всі розуміють, як працює армія. Ну, багато я сам не розумів, коли йшов. Для мене це було... Я розумів, що от наша ж війна 14-го року, що не всі ж загинули, багато хто ж повернувся. А як це? Це ж там, мабуть, постійні бойові дії, ти постійно в окопі відстрілюєшся. Ні, насправді це не так. І відсотків, мабуть, 90 працює навпаки над тим, щоб людина в окопі воювала. Щоб солдат чи піхотинець він воював і зберегти його життя. Задача дронів і арти не допустити, щоб до піхотинця дійшла інша піхота. Тобто знищити їх наперед. Ми так само дронами ми маємо знищити наперед, тільки група висувається, ми вже її знищуємо.
Як змінилися твої погляди на життя після початку служби?
Ну, для мене дуже багато речей стали неважливими. Якісь, ну, не знаю, там, умовно, ремонт вдома, бо десь там кіт подер обої, та це неважливо. Це неважливо. Я дуже сильно почав цінувати зустрічі з рідними, з дітьми. Час почав цінувати, почав життя. Я почав цінувати свободу. <laughs> Якщо я раніше собі спокійно міг поїхати, куди я захотів, коли я захотів, я дуже багато, ну, там, їздив, подорожував, відвідував різних місць. Зараз мені цього дуже не вистачає. Ну, от, відповідно, я це зараз дуже ціню. Коли мене там трапляється відпустка, я стараюся поїхати десь за кордон чи кудись з сім'єю, щоб більше з нею побути, щоб не розмасувати цю відпустку по якихось неважливих подіях.
Чим би ти хотів поділитись із тими, хто тільки планує йти до війська?
У мене є декілька порад. Якщо ти чітко для себе це вирішив, то тут все дуже просто. Обери те, що ти хочеш, чим ти хочеш займатися, що тобі по душі. Якщо ти любиш грати в ігри, ок, ти йди в пілоти. Якщо ти любиш робити руками метал, дерево, іди в інженери, в сапери. Якщо ти будівельник, іди в інженерні війська. Якщо ти драйвовий, любиш двіжуху, йди в штурмовики. Якщо ти любиш більш спокійне, але відповідальну роботу, це піхота. Якщо ти діловод, і ти вважаєш, що ти в цьому прям, ти вмієш гарно вести документи, як бухгалтер, діловодів хороших з руками, ногами завжди забирають. Зараз є дуже багато цивільних курсів, куди ти можеш піти, так сказати, апгрейдити свої знання підкориговано військовими вміннями. Ти приходиш, умовно, вибираєш собі підрозділ, який тобі до душі, чи територіально. Умовно, у нас бригада більш Волинської області, тому що ти волинянин, тобі буде комфортніше, тому що тебе ППД буде на Волині, і в основному всі люди, майже всі з Волині. Там зараз є частина невелика, ну, з інших міст України. Якщо тобі якась двіжуха інша подобається, там більше ти хочеш на танку поїздити, ти все життя грав в танчики, ти хочеш бути танкістом, ідеш в танкісти. Вибираєш собі підрозділ, є знайомі, супер, дзвониш, вони тобі роблять відношення, дають тобі рекрутера, тебе ведуть повністю поетапно, кажуть, як попасти. Немає знайомих, через соцмережі можеш написати прям підрозділ, який тобі подобається. Ти можеш подивитися інтерв'ю таке, як зі мною, сказати, о, я хочу до цього чоловіка. Дзвониш, пишеш, ми розказуємо, як до нас попасти. Є різні веб-сайти, сторінки, типу Work.ua, Job, якось не пам'ятаю. Дуже-дуже велика кількість, маса варіантів, як потрапити, зробили все для того, щоб все. Твій варіант, що ти можеш вибрати, до того, як тебе зловило ТЦК і перевело, ну це твій шанс прям. Ну, нормально, адекватно попасти. Коли тебе зловили в ТЦК, тебе вже забрали на полігон, на базову загальну військову підготовку готуватися. Далі все, вибору немає, за тебе вже вирішує доля, за тебе вже вирішують.
І в такому разі, як правило, ти попадаєш не до самого класного підрозділу, бо самі класні забирають такі, що самі йдуть.
Як не втрачати віру в перемогу та вберегти свою кукуху?
Менше дивитися новин і більше щось робити. Воно банально звучить, типу там робіть для перемоги, там все буде добре. Ти зайнятий роботою, ти щось робиш, і тебе немає часу дивитися гордонів і тому подобних віщей, і вірити в щось незрозуміле, від чого щось чекати. Ти коли щось робиш, ти не відволікаєшся. Ти, не знаю, я тоді щасливий, мабуть.
Коротше, просто треба щось робити.
Дуже просто. Дуже просте рішення.
Отож, друзі, робіть щось, і буде вам щастя. Донатьте, відкривайте збори, а ще краще, долучайтесь до батальйону безпілотних систем «VORON». Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей. Слава Україні!